одинадцять бойових зіткнень вчора відбулося на всій ділянці фронту в Сумській області. Ворог завдав двадцять три удари кабами та сто шістдесят дев'ять артобстрілів. Вчора наші пілоти в кількості як ніколи вийшли на полювання, адже погода була без вітру, ясна та відчувалося тепліше, ніж показував термометр. Тому всі можливі штурмові дії ще в зародиші, а також ротації та переміщення іпотечників одразу гасилися. В районах Андріївки та Олексіївки наші козаки сто п'ятдесят восьмої М Б Р та двісті двадцять п'ятого Ш П продовжували витісняти з української землі порушників нашого кордону. На мапах, що у Пуйла на столі, село Кіндратівка захоплено, тому імперія зла буде робити все, щоб повернути його. А робить вона всі спроби просочитися на край села з метою накопичення сил більших кратно, ніж у сил оборони. І правильно ви подумали, ще робить це через Золотарівське водосховище на надувних човнах по максимуму заповненого особовим складом з їх речовим забезпеченням. І це джекпот для отримання балів нашими підрозділами В П Л А, щоб отримувати ще більше засобів для знищення народу, який любить тільки воювати. Нагадаю, що вздовж Курського прикордоння від Єлизаветівки до Гуєва здійснюють охорону з буферної зони військові з Північної Кореї вже місяць. А от нещодавно ще корейців нагнули на розмінування та збирання тіл одичалих в Глушківському районі. Навколо Тьоткіно вчора було найспокійніше за весь цей час. І це не тиша перед наступом, це результат боєготовності іпотечників, які отримують такі самі зарплати, як умовно в Татарстані, а ризикують як востаннє. Слава нашим захисникам, слава Україні, героям слава!